Ще одна можливість навчитися тактичної медицини та правил поводження зі зброєю. Столичні благодійники започаткували курси для українців у рамках підготовки цивільного населення до національного спротиву. Спеціалісти навчають не тільки базової загальновійськової підготовки, а й психології. Дивімося.
Їм в тепловізор зразу це пятно видно. Тобто вони дерево і шматок в тепловізорі видно, де локоть. Десь щось вилізло, вас зразу бачать. Розумієте? Тому ми намагаємося зменшити свій силует.
Курс поводження зі зброєю, тактична медицина, методи психологічної підтримки.
Головне – це запитатися, як ти почуваєшся? Він повинен говорити. Якщо він говорить, значить, свідомість є. З цим ми розібрались.
Цей спеціальний тренінг для цивільних людей. Ідея його створення з'явилася у благодійників, які співпрацювали з військовиками.
Почали отримувати запити, а що робити звичайній людині. Отримували від колег-волонтерів, від родин військових, бо все одно всі прагнуть отримати знання, і зараз дуже мало інформації. Всі чують вишкол, вишкол треба пройти, ніхто не розуміє, куди йти і де проходити.
А тут все просто, кажуть організатори. Головне – бажання доєднатися до тренінгу. Зацікавлених людей на першому ж такому вишколі зібралося немало, аудиторія різнобарвна.
Ми з партнерами, як і Муромець Нацспротив, Атлант, військові психологи і База чотири п'ять нуль, ми об'єдналися, щоб надати можливість кожному бажаючому пройти такий курс, тренінг безкоштовно. Це дуже потрібно в цей час надати вчасно першу домедичну допомогу. Не дай Бог, ще буде подібний, не дай Бог, напад, як це був у двадцять другому році, коли видається зброя, щоб не нашкодити собі в першу чергу і е, поряд людей, це навчитися, як з цією зброєю поводитися.
Я бачу, що цивільних дуже це турбує. Ви зараз бачите, це блок пов'язаний зі зброєю. У нас також є блок пов'язаний з медициною. У нас є блок пов'язаний з психологією, оскільки зараз «Атлант», він же не є військовим підрозділом, він є громадською організацією, яка надає в першу чергу психологічну допомогу. Ми також показуємо, як в кризовій ситуації можна людину заспокоїти, стабілізувати, підтримати, допомогти.
Підтримали таку ініціативу й посадовці, виділили місце для проведення занять.
Будь-які інститути громадянського суспільства можуть зареєструватися на нашому сайті в центрі ком і мати доступ саме до цих локацій на безкоштовній основі, проводити свої заходи. Також ми надаємо технічну підтримку, юридичну підтримку.
В планах організаторів проводити такі тренінги двічі на місяць і збільшувати чисельність українців, які зможуть реагувати в разі потреби на найкритичніші виклики воєнного часу. Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.